Віталій Баталій Шахів грає проти Некметус. Рейтинг 1930, іспанці. Так, що ми з ним граємо, з цим іспанцем? Ну, 2 F4, окей. Питання в тому, чи можемо тут пішачка віддати? Зазвичай це не дуже добре. Зазвичай. Там хай б'є. Тут хай б'є. Ну, тут я бачу варіант тільки жертвою двох пішаків. Ой, двох тур. Інших варіантів в мене немає. Так. Може, ЖФ. Не взяв, молодець. І ми вам дякуємо. За що? Не знаю. Може, шах спочатку. Ні, давай. Давай простіше пограємо. I don't. I don't. I don't. I don't. Ай, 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 ай. Упс. Чи не упс? Пупс. Пупс, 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 пупс. Тудись. Тепер рахуємо звідси шах. Сюди. Ну, тут буде мат. Він може повернутись. Мату не буде.
Добре, якщо з b4 шах. Да, проблема з b4 шах, що потім робити? Тут кінь стоїть. Чалиться. Ми поки шах дамо, побачимо, що він хоче. Що ти хочеш? Що? Так, хорошо. Він згодний на ні. Ні, він може сюди втікати, да? Слон b4. В до лів. Що буде на слон b4? Кінь може віддати себе по рукам, да? Може спочатку дати все-таки шах йому, щоб він якось закрився. Який сенс? Тут втече. Так. Зараз знову не встигну нічого зробити. Шах. Сюди шах. Ні, спочатку шах звідси дам. На цей удар. Хай закриється. І тоді ще коня додам. Ні, тоді візьму коня. Ні, він просто відкриє для тури. Не. Може, я щось не бачу, не знаю. Просто заберу поки коня. А він може ферзя в гру вкинути. Так, він закриється слоном. Є. У мене, в принципі, всі фігури атакують. Ні, сюди пішов. Так. Далі все просто чи не просто? Не знаю.
Може, з пішаком, да, з'їсти? Так, якщо. Фух, сім потів просто зійшло. Ну, дав би зараз шах з дуру на швидкоруч. Він точно втік би кудись. Поза очі. Ну, дай мені домат зробити, ну. А тут ти не ходиш. Да. Ну ок. 80 на 70. Отака жертва двох тур. Є така класична партія між там майстрами 18 чи 19 сторіччя. Жертвами двох тур. Вони, у нас, здається, також є на каналі. Да. В класиці. Прям реінкарнація. Да, тут нічия. Якщо він би пішов би сюди, то був би ме. Так. Ні, тут уже білих краще. От, здавалося б, у нього по матеріалу плюс 10. По позиції 0,14. Плюс. Десь 1/5 пішака. Треба вже дуже бути обережним. Да, правильно, тільки кінь d5. Він молодець. Слон b5 було б помилкою. Тут уже позиція рівна просто. Просто рівна. Ферзь c1, повертаючи ферзя в гру. Ру-ру-ру. Так, ми з'їли. Йому тут треба було б тільки... Ні, кінь c6 правильно. Ну, значить, комп'ютер. Робить всі ходи по першій, і позиція покращується, покращується для білих. B5. Тільки так. Всі інші ходи гірші. Так, йому тут треба було знайти хід слон F3. І тут уже комп'ютер каже, що це рівно. Тут, блін.
А, ну да, він ж тут б'є, я не можу мутити оцю водичку з матом, тому що тут висить на G2. Темпу нема в нас. Ну, добре. Король F3, наприклад. Ферзь H2. Слон C6, BC. Ферзь C6. Король D8. Ферзь A8. <laughs> Тепер вже я тупо з'їдаю ці дві тури. Ну тут, до речі, не так-то просто. Йому треба дати шах. Король Е3, ферзь. Ну, коротше, шахувати йому так треба. Не випускаючи. Коротше, якщо я йду до слона кудись, то що? Ферзь Б5. Якщо сюди? А5. У. Ну да, слона тут уже ми не рятуємо. Коротше, якась така вічна шахова гра. Не. Повернувся в захист. І правильно. Хоча тут було і кінь Е5. Але то не було до мату, просто до матеріалу. Виграємо там купу матеріалу. А тут просто правильно. Можна було і шах дати, але мат іде саме такий. Немає захисту від Е7. Ну, комп'ютер показує ферзь Е1, слон Б5, стали на чорне, А6, ради хохми А6 і мат. Така партія.